Сьогодні Україні потрібна будь-яка перевага, щоб вибити Росію зі своєї території. Одна з них – невелике, але швидке зростання оборонної промисловості. Уряд не шкодує на неї грошей, сподіваючись, що сплеск виготовлення власної зброї та боєприпасів допоможе переломити ситуацію. Про це йдеться у матеріалі Associated Press. Особливо ці зусилля різко зросли за останній рік. Саме коли Україна зіткнулася із труднощами у постачанні зброї та іншої допомоги від США та Європи. Як зазначає видання, український уряд виділив майже один і чотири мільярда доларів на закупівлю і розробку власних озброєнь. Це у двадцять разів більше, ніж до повномасштабного вторгнення.
Одним із важливих зрушень є те, що величезну частину озброєнь нині закуповують на приватних заводах. Вони з'являються по всій країні й швидко захоплюють галузь, у якій раніше домінували державні компанії. Міномет потрібен не через три роки, він потрібен зараз, бажано вчора, каже Тарас Чмут, голова фонду «Повернись живим», який за останнє десятиліття зібрав понад двісті шістдесят мільйонів доларів на забезпечення українських військ кулеметами, бронемашинами тощо.
Журналісти Associated Press побували на одному із приватних збройових заводів. Його власник Анатолій Кузьмін раніше виготовляв сільськогосподарську техніку. Чоловік утік із Мелітополя у дві тисячі двадцять другому році, коли російські війська уторглися в місто. Минулої зими підприємець придбав великий склад на заході України і тепер виготовляє приблизно по двадцять тисяч снарядів за місяць. У планах збільшити виробництво до ста тисяч одиниць, а також розробляти двигуни для безпілотників та випускати вибухові речовини.
Кожен виготовлений снаряд загортають у крафтовий папір і ретельно пакують у дерев'яні ящики, щоби відправити до Румунії чи Болгарії, де його начиняють вибухівкою. Через кілька тижнів вони повертаються і вирушають на фронт. Наша мрія – створити завод із виробництва вибухівки, каже Кузьмін, який наразі шукає партнерів, щоби втілити цей задум у життя.
На сьогодні майже вісімдесят відсотків оборонної промисловості України у приватних руках. Це дзеркальне відображення того, що було ще торік, пише Associated Press. Порівняно із минулим роком виробництво мінометних мін в Україні зросло приблизно у сорок разів, а боєприпасів для артилерії майже утричі. Також спостерігається бум стартапів у галузі безпілотників. На них уряд виділив близько мільярда доларів понад оборонний бюджет. Однак це все одно несумісно з тим, скільки грошей у свою військову промисловість вливає Росія.
На думку наукового співробітника Королівського інституту об'єднаних збройних сил Лондонського аналітичного центру Тревора Тейлора, хай яка вражаюча трансформація оборонного сектору України, країна не має жодних шансів перемогти Росію без масованої підтримки Заходу. Україна не здатна виробляти всі боєприпаси, які їй потрібні для цієї боротьби, каже Тейлор. Призупинення американської допомоги в розмірі шістдесят мільярдів доларів справді виявляється значною перешкодою.
Є низка проблем, із якими стикаються українські виробники зброї, пише Associated Press. Від зміни потреб на полі бою до вразливості перед ударами російських ракет. На збройових заводах кажуть, що безпосередньою перешкодою для них є брак робочої сили. Не в останню чергу через те, що багато працівників були мобілізовані. Крім цього, перепоною до зростання залишається бюрократія. І з початку війни уряд намагається стати ефективнішим, зокрема, зробити процес укладання контрактів більш прозорим. Проте чиновники зауважують, що країна має пройти ще довгий шлях.
Незважаючи на виклики, однією з історій успіху є українська індустрія безпілотних апаратів. Морські дрони українського виробництва виявилися ефективною зброєю проти російського флоту в Чорному морі. За словами міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова, зараз в Україні є близько двохсот компаній, які виробляють безпілотники, і обсяги виробництва стрімко зросли. У грудні було здійснено в п'ятдесят разів більше постачань, ніж роком раніше.
Війна Росії в Україні – це не протистояння за те, у кого кращі безпілотники чи ракети, пише видання Associated Press. Війна України з Росією – це війна двох основних ресурсів – людської сили та грошей. Коли ми, українці, навчимося, навчимося правильно їх використовувати, ми переможемо. Коли ні, то матимемо великі проблеми. Це був огляд преси.